Радіо, а, радіо Свобода, прийма трансляція. Ну, так, давайте каже. Пане Порошенко, які ви бачите, чи ну, мет... шляхи розв'язання конфлікту, які це наразі існує виконання вимог Майдану. А... Виконання вимог Майдану полягає в наступному. що Україна перебуває в глибокій політичній кризі. Вирішення цієї кризи. Добрий вечір. Вирішення цієї кризи відбувається через шляхом перезавантаження, для того, щоб народ надав довіру, чи підтримує він такі дії, чи ні. Я впевнений, що будь-яка форма діалогу, в тому числі в форматі за участю наших партнерів з Євросоюзу, ага. має полягати саме в цьому. <рес> в залежності від результатів переговорів е, високого представника Євросоюзу баронеса Кетрін Нештон, ми подивимося, яка буде форма безв'язання. Дякую. Слава да. Україні!